В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше ніж в Україні. Отже, пересилайте всім, хто там живе в Німеччині, і навіть в Європі. Бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни на всю Європу і навіть ніж в Україні. розповідає детально такі магазини, як Алді, Лідолтам, Кауфланд, будьте здоров'я, що себе будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій. І так далі вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі. Тобто спочатку. Ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити в маленькі магазини, щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі через невигідне положення ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція вона буде довго тривати. Ці маленькі магазини закриваються. На їх місці будується новий там Aldi, Kaufland, треба неважливо і ну все їхня імперія розвивається. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні? Напевно, здорова. От але я все це до того, що от відправте всім своїм друзям і в Україні, і в Європі, бо тепер ви будете жити в країні в Європі, де найдешевші, найменші ціни будуть на продукти, і це надовго. Навіть реально на жаль чи на щастя, я не знаю, ніж в Україні. Ну я думаю, на жаль, бо це ну трошечки на голову не налазить. І кор коротко підсумуємо. Знижки є, ціни будуть дешевше. Це буде дуже довго. Це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся а, через покупну спроможність. Їхній депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, Він там порівнювався по хоч в одній сфері. Да? Ну і звісно, це якби боротьба всіх магазинів за свою присутність. Ну де тільки можна на будь-якому відкритому куті. Все, все дуже просто. Імперія розвивається дуже добре. що тут і бізнесам великим добре. Да? Нам, нам яка різниця, де покупати а, продукт. І дешевше людям буде. Все, я вас вітаю. Гарні новини. Дивіться, скільки у мене гарних новин останнім часом. Відправляйте, радуйтесь, підписуйтесь, буду вас. Вона ще вагон і ціла тілешка величезна з такими новинами. Тому, друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.